Ну, а в Бога я вірю. Чесно, чесно, мене бабуся навчила, треба вірити. В Бога я вірю, хоч я не завжди достойна його любові, але він мені допомагає. Так, тому напиши йому листа, і тобі буде легше.
Ну навіщо писати Богу?
Ти почуватимешся не таким самотнім. Пиши.
Ой, не таким самотнім, що Бога не існує.
А ти примусь його існувати. Чим більше ти будеш вірити у нього, тим його існування буде вірогіднішим, і він творитиме для тебе добро.
Невиліковно хворий хлопчик пише листи до Бога, а порадниця у малого ще та. З такою можна трохи забути про недугу. Вистава «Оскар і рожева пані» з Ірмою Вітовською у головній ролі та музикою Океану Ельзи примушує то усміхнутись, то замислитись і зворушує, зворушує до сліз. Вибір щемливої теми не випадковий, постановка благодійна. Митці з Києва та Івано-Франківська прагнуть привернути увагу до паліативної допомоги хворим, котрих лікарі вже не в змозі врятувати.
Як нормально ходити до пологового будинку, де людині допомагають прийти у світ. Так само має бути нормально ходити, відвідувати хворих людей, яким в таких закладах просто допомагають зняти біль. От. Оце, власне, має бути пріоритетом і зміною в нашому суспільстві, щоб вони не відчували себе покинутими, ізольованими і е, обмеженість життя не впливала на якість його.
Після столичної прем'єри «Оскар і рожева пані» помандрує Україною. Невдовзі подивитися постановку і допомогти дітям з невиліковною недугою зможуть мешканці Луцька, Одеси та Львова.